Василю Володимировичу сімдесят вісім. Від шостої ранку чоловік рибалить на узбережжі Південного Бугу. Цією справою займається з дитинства.
О, от якраз клює. От. Скільки живу, стільки рибалкою займаюся.
Хмельничанин говорить, улов на Південному Бузі залежить від погоди. Нагадаємо, минулого місяця на річці хмельничани помітили рибу, що загинула. Тож сімнадцятого травня інспектори рибоохоронного патруля обстежили водойму та виявили сто п'ятдесят п'ять загиблих рибин.
Обстежено частину водного об'єкту річки Південний Буг, а саме від е, е, авто- транспортного мосту на село Олешин до, Кам'яне, е, до мосту по вулиці Кам'янецькій. Виявлено було загибель водних біоресурсів на тринадцяти гектарах водного, водного плеса, а саме сто сорок шість екземплярів толстолоба, сім екземплярів коропа, один екземпляр щуки, один екземпляр е, карася сріблястого.
Повторні обстеження Південного Бугу фахівці влаштували двадцять четвертого та тридцятого травня. Загиблої риби цього разу не побачили. В управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм міста говорять, вода у Південному Бузі не забруднена. Про це свідчать результати аналізу біохімічного споживання кисню.
На мою думку, може бути причиною загибелі риби і сама хвороба риби. Тому що в основному це був толстолоб, да, їх багато було, але навіть по вазі це приблизно десь одного року вони цей. А коли йде, ну, отруєння риби, то риба гине масово і велика, і мала, і різні види.
Нині також очікують на результати лабораторних досліджень від фахівців Державної екологічної інспекції та Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.